Вітаю! Це Петро Обухов і це мій огляд новин тижня Одеси. Вчора вночі росіяни атакували Одесу дронами «Шахед», і нам дуже не пощастило, що один з дронів получив у дев'ятиповерхівку і фактично була знищена ціла парадна. На момент, коли я записую це відео, вже відомо про десять загиблих. Це найбільша кількість загиблих за два роки вторгнення. Загалом до цієї атаки в Одесі загинуло сорок людей, і ось зараз вже ця цифра буде п'ятдесят. До цього вісім людей загинули одночасно в Ж К «Тірас». Дуже, дуже сумно. Загинуло три дитини, два немовля до одного року віком, і це просто не має ніякого абсолютно виправдання. Ніякої логіки, ніяка нормальна людина не може таке зробити. І поруч не було ніяких абсолютно цілей, які хоч з якою натяжкою можна було б назвати військовими. Там ані нафтобаз, ані нічого. Це просто житловий район зі школами, дитячими садками, житловими будинками і ринком. І Росія це робить свідомо. Це абсолютно точно військовий злочин. Вони можуть казати будь-що. Вони казали, що це ми там, типу, своїми ракетами П П О получили в будинок. Але це неправда. І є відео, на яких чутно, як летить шахед, як він на своєму останньому проміжку польоту прискорюється і получає в цей будинок. Тобто це не якась помилка, він не був підбитий чи щось таке. Це абсолютно свідомо росіяни роблять це. І я впевнений, що за це буде відплата, що так просто це не мине. Мабуть, це не буде там сьогодні, завтра, через місяць, може навіть через рік, через два, але вони за це заплатять і заплатять багато разів. Але людей не повернути, і дуже шкода. Все ще тривають розбіри завалів. Вижила одна людина, яка знаходилась у підвалі. Тобто ось ця ситуація нам доводить, що все ж таки у підвалах може бути безпечніше, ніж в квартирі. Загалом це незвичайна ситуація. Ми бачили багато влучань шахедів в житлові будинки. Деякі з них взагалі не розриваються, але так, щоб будинок склався як картковий будинок, це вперше. На місці відразу працювали рятувальники, було розгорнуто сім наметів, була гаряча їжа від благодійних організацій. Там були проблеми з опаленням через це влучання, але вже вчора вони були усі усунуті і опалення в будинки навколо повернуто. На минулій сесії ми проголосували про те, щоб зарезервувати п'ятдесят мільйонів гривень на потенційні майбутні атаки, щоб якщо щось таке станеться, не потрібно було збирати позачергову сесію, щоб мерія могла сама користуватися цими коштами і відразу використовувати їх на допомогу людям на відновлення житла. Зараз ще не зрозуміло, що буде з будинком, чи потрібно буде його розбирати, чи можна буде повернутися в ті суміжні квартири, які уціліли. Чекаємо на висновки спеціалістів. Якщо не буде можна, то мерія буде розселяти людей, буде шукати, де їм жити, і люди не будуть покинуті. Мої співчуття загиблим і, сподіваюсь, більше нікого не знайдуть під цими завалами. Також на цьому тижні було декілька інших новин, а саме відбулася сесія обласної ради.
У нас насправді сесію обласної ради чомусь голова обласної ради проводить дуже рідко, максимум чотири на рік, він не дуже полюбляє це робити. І тепер зрозуміло чому. Тому що на цій сесії фракція «Європейська солідарність» піддала його нищівній критиці. А на цій сесії він презентував свій звіт про роботу за минулий рік, і ось колеги додали до цього звіту, що він забув вказати знищення волонтерського центру у видавництві «Чорномор'я»
По-перше, я хочу пройтись по тим питанням, яких в звіті, на жаль, немає, але вони були в засобах масової інформації.
і багато інших речей, і про те, що взагалі обласна рада зовсім неефективна, але витрачає багато коштів на своє існування. Це потрібно оптимізувати, але, на жаль, у нас всі органи існують в першу чергу для того, щоб підтримувати власне існування, а в другу чергу вже для того, щоб щось зробити корисне для людей. Два депутати обласної ради склали свої мандати, і це депутати від заборонених партій, від партії Шарія та від О П З Ж, тож нові депутати на їх місце не зайдуть. Така сама історія, як відбулася у нас в міській раді. Також не було проголосовано звернення до Верховної Ради. Я нагадаю, що на сесії міськради, яка була на, на минулому тижні, ми проголосували за звернення до Верховної Ради з проханням змінити мобілізаційний закон, який скоро буде прийнятий, про того, щоб там було, був кінцевий строк перебування у війську, щоб це було тридцять шість місяців. Зараз там так прописано, що тридцять шість місяців, але за рішенням Ставки. Ставка може не приймати це рішення ніколи. Це дуже серйозна проблема, і міські та обласні ради голосують свої звернення до Верховної Ради для того, щоб Верховна Рада все ж таки зробила правильно. Але ось ем, чомусь депутати обласної ради не підтримали. Тільки двадцять три депутати підтримали, а для того, щоб прийняти рішення, потрібно сорок три голоси. А у нас в міській раді десь, здається, сорок три якраз і підтримали, і рішення пройшло. Хоча нам потрібно тридцять три голоси для прийняття в міській раді. І я вважаю, що це суперважлива норма, тому що ось ця невідомість, вона відштовхує в тому числі людей від того, щоб йти в армію. Тому що хтось міг би піти, якщо б він знав, що він точно йде там на один, на два, ну ладно, на три роки, але це буде кінцевий термін. Зараз, якщо людина навіть хоче, якщо вона доброволець, то вона розуміє, що це може бути абсолютно безкінечно, поки вона або не загине, або не отримує інвалідність, або їй не виповниться шістдесят років. Тож депутати обласної ради вже вкотре показали своє справжнє обличчя. На одеський пляж прибило річну міну, яка була гучно підірвана. І це вкотре нам доводить, що купання в морі може бути небезпечним. І поки що мінна небезпека ще є, справжнього очищення моря від мін не відбулось і не відбудеться, поки не закінчиться війна. Тож всім потрібно це розуміти і бути свідомими відносно купання в морі. З'явились чутки, що нібито з мерії йде Борис Панов, це голова управління капітального будівництва. Саме це управління підписувало договір на ремонт Київського суду на сто шість мільйонів гривень. І на минулій сесії я знов підняв це питання, тому що з'ясувалося, що Борис Панов всупереч рішенню сесії підписав додаток до договору з цим підрядником, що вони зроблять цей Київський суд за сто шість мільйонів гривень в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому.
Хоча ми голосували, щоб такого не було. Один з телеграм-каналів написав, що ось після цього мого питання нібито мер був обурений, і після цього було прийнято рішення звільнити пана Панова. Чесно кажучи, я не думаю, що це було єдиною головною причиною. Якщо б мене хтось запитав, яка в нас найбільш корумпована структура в міській владі, то я б сказав, що це управління капітального будівництва. Через нього проходять величезні бюджети, майже там половина бюджету розвитку, всі ремонти в лікарнях, деякі ремонти доріг. Наприклад, ремонт Деволанівського узвозу проводить не управління дорожнього господарства, як можна було б подумати, а управління капітального будівництва. Ну, ми бачимо, що навіть зараз там перекладається бруківка. Є декілька кримінальних справ проти пана Панова. Мабуть, це дійшло до якоїсь межі, і Труханов вирішив його замінити на когось іншого. Співчуваю його наступнику. Це буде тяжке місце, де потрібно приймати такі рішення, які будуть йти всупереч інтересам суспільства, які будуть, очевидно, корупційними. Подивимось, хто це буде і чи дійсно пан Панов звільнений. Ну і така курйозна новина. Катерина Ножевнікова з'їздила на Донбас і передала військовим тепловізори, дрони, які вона збирала і купувала за рахунок одеситів. Цікаво в тому, що вона передала один з цих дронів військовому пану Олегу Бриндаку, який був заступником міського голови Труханова. У жовтні минулого року пішов на фронт. Так, він зробив це, очевидно, через кримінальні справи, тому що проти військових усі кримінальні провадження зупиняються. Але це все одно викликає повагу. Я бачу тут таку навіть іронію долі, що ось Катерина протестувала проти дій міської влади, а зараз ось так сталося, що пан Бриндак отримав цей дрон. Я не бачу в цьому абсолютно нічого поганого. Всі, хто роблять щось на фронті, вони всі молодці і їм всім дуже велика подяка. Ми повинні всім допомагати і нічого поганого тут немає. Також пан Сергій Тетюхін, який був віце-мером, також пішов воювати, і ми також йому допомагаємо. На минулій сесії його підрозділ отримав трохи грошей на закупівлю дронів від міського бюджету. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь. Сподіваюсь, таких смертоносних атак в Одесі більше не буде, але для цього ми повинні дуже багато ще попрацювати.